А в Мархалівці, що теж у Київській області, продовжують ліквідовувати наслідки вчорашньої атаки. За даними очільника регіону Миколи Калашника, пошкоджено 22 приватні будинки, більшість із них зруйновані. Загинула одна людина, є травмовані, серед яких і діти. У селі зараз працює знімальна група Суспільного. Кореспондентка Анна Железняк зараз на зв'язку зі студією. Аню, розкажіть, будь ласка, як розбирають завали?
Вітаю, Тетяно. Так, наразі перебуваємо у Мархалівці. Насправді група Суспільного працювала тут і вчора, але тут вчора довго не могли загасити пожежу, було тління, працювали і ДСНС, і відповідні служби, тому ось сюди, саме епіцентр вибуху, де найбільше пошкоджених будинків, не пускали. От сьогодні сюди доступ уже відкритий. Зайшли і люди, чиї це будинки, зайшли також і їхні рідні, друзі, які хочуть їм допомогти, розібрати завали, підтримати. Тут працює наразі багато людей, окрім відповідних служб, також просто небайдужі люди, які тут живуть і прийшли допомогти. Наразі попрошу оператора показати найбільш пошкоджені будинки, які тут знаходяться. За моїми підрахунками, вщент зруйнованих тут 5. Можемо бачити, що деякі будинки вигорілі повністю. Тут немає ні стін, ні даху. Всередині не залишилось жодної непошкодженої кімнати. Щодо інших будинків, то найбільш пошкоджені дахи і вікна. У більшості будинків не лишилось жодного вікна, насправді. І попрошу оператора показати зараз людей, які тут працюють, тому що роботи ведуться дуже активно. Найбільше зараз тут працівників ДТЕК, вони працюють над тим, щоб якнайшвидше дати людям в сусідніх будинках світло, тому що і на сусідніх вулицях його теж немає. І на сусідніх вулицях у будинках також можемо бачити, що вибиті деякі вікна, тобто долітало доволі далеко. Ми поспілкувалися з місцевими людьми, з місцевими жителями, поспілкувалися, зокрема, з чоловіком, якого звати Ігор. Він тут має будинок, який вони використовували як дачу, іноді сюди приїжджали, але планували переїхати сюди повністю. І як він сказав, що наразі дуже радіють із дружиною, що не зробили цього раніше і наразі навіть не знають, чи є сенс відновлювати будинок, який у них тут. Пропоную послухати пряму мову.
Був вибух, може не один. На щастя, нас тут не було. От. Багато будинків пошкоджено. В нашому також зсередини можна побачити там, ну, все. От. Ну, от розбираємо, <laughs> що можна.
Не всі власники будинків налаштовані спілкуватися із пресою, тому що, хоча атака була і вчора вночі, але сьогодні досі деякі з них перебувають в такому стані афекту, коли не готові спілкуватися, не знають, що робити із своїми будинками, тому що не всі, так як наш попередній герой, сюди приїжджали, у деяких це були просто основне місце їхнього проживання, і з нами погодилися поспілкуватися одна жінка, вона в цьому будинку саме проживала. В день, коли це сталося, у її мами було день народження, тому в будинку святкували. І вночі вона спала з маленькою дитиною, прокинулася від вибуху, поділилася з нами своїми емоціями і пропоную її послухати.
Ми були в будинку, ми якраз відсвяткували мамин ювілей 50 років. Ввечері повернулися додому, я полінувалася загнати машину в гараж, і ми в 10-й лягли спати, в 3:30 приблизно ночі. Я прокинулася від вибуху. Ми з дитиною спали на другому поверсі, нас було троє. Я, мама і моя донька рік і 8.
Наразі жінка поділилася з нами, що перевозять речі в будинок бабусі і планують проживати там, а також подали заявку на єВідновлення. Інші власники зруйнованих будинків найбільше зараз переймаються тим, аби встигнути сховати все, накрити фанерою, плівкою до того, як розпочнеться дощ, який в прогнозі на декілька наступних днів, на що вони дуже жаліються. Тож наразі роботи тут тривають дуже активно. На цьому у мене все. Колеги, вам слово.
Аню, дякую тобі за подробиці. Анна Железняк розповіла, як долають наслідки вчорашньої атаки в Мархалівці на Київщині.